Я общался тоже с вашими коллегами, вот, и они меня спрашивали.
Одеситу Леоніду Кобасу тридцять п'ять років. Більшу частину з них він провів на вулиці.
Дело в том, что для меня было это нормально, улица, и вырос на улице.
Чоловік нам зізнається, не гребував крадіжками, вживав наркотики та алкоголь, перебував у сумнівних компаніях.
И жизненные обстоятельства, и образ жизни.
А з дві тисячі дев'ятнадцятого року життя чоловіка повністю змінилося, коли він одного разу потрапив до пункту обігріву і вирішив стати на правильний шлях.
Я сам детдомовский, вырос на улице. Вот. И жизненные обстоятельства, и образ жизни так получалось, ну, получилось, что мне э, пришлось э, ну, обратиться за помощью. Можно сказать, из те люди, которые сейчас находятся здесь, я когда-то был из этой категории. Вот, у меня были проблемы там, и я обратился в христианскую миссию, они мне помогли. Вот, я восстановился, пришел, прошел там реабилитацию, вот, сделал документы, вот, полностью как бы восстановился.
Власним прикладом Леонід доводить, що змінитися ніколи не пізно. Головне – бажання. Тепер чоловік не просто має роботу, але й займається улюбленою справою. Є час і на хобі – боксування.
Я оставил там наркотики, тем, чем увлекался, алкоголь. Я получил то, чего я любил с детства. Я занимаюсь спортом, я боксирую. Вот есть клуб такой «Свора». Э, оставил, перестал воровать, я получил профессию плитка, там, с крыши, беседки.
Зараз Леонід сам став волонтером і спілкується з людьми такими ж, яким він був раніше.
И жизненные обстоятельства, и образ жизни так получалось, ну, получилось, что мне
І як ніхто інший, чоловік знає, як і чим їм можна допомогти. Однак, скільки б підтримки людина не отримувала, вона не зможе поліпшити свій стан, якщо сама цього не захоче. Треба скористатися можливістю і докласти всіх зусиль, аби змінити своє життя на краще, впевнений волонтер.
Это то место для тех, кто желает оставить этот образ жизни, реально есть возможность. Просто нужно сделать первый шаг. Вот, как бы, сколько бы тебе ни помогали, сколько бы тебя ни тянули, если ты сам не примешь решение поменять этот образ жизни, пока ты не нахлебаешься этого всего.
Пункти обігріву і незламності на Куликовому полі працюють цілодобово. Тут зможе знайти тимчасовий прихисток будь-яка людина, яка потребує цього. Гарячий чай, тепло та інтернет – умови повністю автономні. У разі відключення електроенергії працюватимуть генератори. Також зручне розташування біля залізничного вокзалу дозволяє не тільки перечекати негоду у пункті обігріву, а й бути в ньому до ранку, якщо, наприклад, людина приїхала вечірнім потягом і вже почалася комендантська година. Волонтери кажуть, що за потреби пробути у пункті можна і впродовж цілої доби.